Всім привіт! З вами знову я, Даніель, і ми граємо в Майнкрафт. Я, так скажемо, на човні посеред моря і цей і дощ почався. У нас бочка якась. Ця карта, я десь її знайшов, коротше. Десь її скачав. Не знаю де, почекайте. Зараз тут йде одна людина. Ну, коротше, ми маємо зробити зараз, напевно, якийсь мінімальний куточок. Так, сто було по п'ять яєць. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. П'ять блоків у нас є, все. Блін, я хочу звичити цей звук. Так. Далі у нас є саженець. Дуба. Так. Я думаю його посадити кудись сюди на край. Ось так от. Щоб все приблизно було навпроти. Якась невідома карта. О, тут якийсь є острів, але я не знаю, що це. Це острів. Ну, я думаю, я там свою посадю, а поки що нам потрібно, щоб це дерево виросло. Я думаю, щось треба взяти. Те, що буде наносити урон якийсь. Можу зробити генератор кругляка. Я думаю, я його зроблю вже ззаді. Я його не буду робити на дереві просто. Бо інакше наш плот цей, як його. Ну, факту потоне. Ні, тут буде кругляк, значить, це ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Типа тут лава. Ой, блін, я не туди поставив. Але я придумав одну штуку, але це вже вже не можна. А можна? Ні. Вона інакше так все рівно запалиться. Далі все, сюди лава, сюди. Сюди вода, воду. Не воду, а воду. Треба буде зараз. Це генератор кругляка в нас є. Він нам знадобиться все рівно. А в ці два відра можна набрати водички. Хай лежить собі тут. Ця штука, блін, літає. Ну, нам потрібно чекати на це. На цей саженець. Бо ми, ми з дерева нічого не зробимо. А нам ще потрібна їда, так що. На мене нападають. На мене нападають. Де хто?
Так, нам треба буде десь сховатися зараз. Так, я, коротше, придумав ідею. Зібрати. Так. Почекайте. Так, ну, в принципі, нас потихеньку хп відновлюється, так, хай буде. І себе треба якось закрити ось так. І чекати, доки не виросте перше дерево. Або хоча б кущик. Куст. Я шифта став. І здесь ми так розширимо свій плот, щоб він став якимось, типу, великим, я не знаю. Хіба би. І все. Йой, я помер. Я десь на острові появився, так? Нас є єдине.
Все. Все, це ми зараз єдине, що можемо зробити. На цей час це поки що єдине, що ми можемо зробити. Так, а карта... А карта просто. Карта. На цей дерева немає. Це дуже погано. Треба собі викопати малесеньке приміщення, де поки що я буду проживати якийсь час. Ну, коротше, я зараз проживу ніч і вам покажу. О, десь поміняв час. А ну. А це ще треба трошечки так почекати, щоб ще саме сонце повністю встало. Так що ще потрібно почекати трошечки. Треба ось зовсім трошечки так почекати, щоб... Кш, кш. Ну, ми появилися зараз на острові, і нам головне піти зараз до човна і зібрати там всі монетки. Факту всі свої монетки. О, ні-ні-ні. Кріпер, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть. Іди геть, іди геть, іди геть, іди, іди. Так, о, ні, в мене якийсь скін. Алекс, коротше, ну я не знаю чого, але нам потрібно пройти якомога, якомога швидше, щоб доплисти до нашого плота. Головне нам не померти від того тризубця, бо я його вже ненавиджу. Так, швидше. Тут і дельфіни плавають. Ой, я бачу наш плот.
Ну, у нас є сила дельфінів. Без дельфінів просто пливу. І де ця сила? Дерево виросло, дерево ще не виросло, походу. Так, нам потрібно все. Воно не горить дерево, фю. Так от збираємо все все. Ну, бо, ну ми зараз ці кустики не будемо збирати. Нам потрібно хоча б мінімальні по факту плоди ягід. Оце, як на мене, це і плоди. Так. Значить, це все поки що треба забрати сюди. Бо зараз від цього користі у нас нуль. Ось прям цілий нуль користі ось від цього. Треба зараз просто почекати трохи. Це може воно на звичайній місцевості буде краще рости. Так це може все лишати, коротше. Ой-ой. Чекати треба зараз дуже так довго. Во, для того, щоб, типу, ну, взяти хоча б чуть-чуть цих е, солодких ягід. У нас є карта. Карту я візьму зараз золоті руки. Щось там відкрилось якісь нові рецепти. Так, золоте. Що можна крафтити? А, в мене просто морква. Ти мені як бороня, не треба мені ось це. Please, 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 please. А може вони просто виписати? Ой-ой. Що з цих двох виросло швидше, напевно, ніж це. Але, будь ласка, швидше рости. Ну ладно, я буду довго чекати. Ну, просто я зараз тридцять три вже. Сьогодні четверте квітня в мене. Завтра я, напевно, випущу, це вже буде п'яте квітня. А ви не думайте, я це виконую. Давайте трошки ще почекаємо. Щоб було тринадцять. Якщо... О, виросло, все.
Все, ми можемо пусти і зараз допливу. Хіба би часу вистачило? А, вистачить. Десь тут буде сила дельфіна. Ось сила дельфіна. Ефекта просто самого значка не видно. А так вона є. І я думаю, я поселюся десь тут на берегу. Бо берег це таке місце. Там де те ніхто майже ніколи не хоче чіпати. Ну, зараз вчищу цю ділянку трохи. І зараз її трохи. А, мене вся земля. Ну добре, зараз посаджу саженець, звісно ж. Це треба зробити. Ну, надіюся, вам відео сподобалося. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.